На городі нивка, кругом материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, жала вона жала, сіла спочивати, їхав козак з України, мусив шапку зняти, їхав козак з України, мусив шапку зняти, мусив шапку зняти, добрий день сказати. Вона стала, відказала, серденьком назвала, вона стала, відказала, серденьком назвала. Ой, що тая слава по всім світі ходила, що дівчина козаченька серденьком назвала, що дівчина козаченька серденьком назвала. Ой, що тая слава по всім городочку, що дівчина козакові вишила сорочку, що дівчина козакові вишила сорочку, шила вона шила всякими нитками, що пізнати козаченька поміж козаками, що пізнати козаченька поміж козаками. Шила вона шила всяким різним шовком, що пізнати козаченька поміж цілим полком, що пізнати козаченька поміж цілим полком.